Сьогодні у Кременчуці відбулася знакова подія. Запрацював гуманітарний центр Часовоярської міської військової адміністрації «Мій Часів Яр».
Дякуючи нашим друзям, відкриваємо новий центр в вашому місті, де будемо надавати допомогу і спілкуватися з нашими мешканцями, мешканцями Часів Яра, які живуть зараз в вашій громаді, в вашому місті. Це один із варіантів підтримки та спілкування з людьми.
В інших містах України вже існують подібні центри, однак тепер велика кількість переселенців з Часовоярської громади матимуть змогу отримувати допомогу безпосередньо у Кременчуці.
Перший у нас відкритий у місті Києві, там велика кількість наших мешканців до 1000, ну, по всій Київській області. Це другий. Тут у нас на даний час 130 сімей до 300 людей.
Така ініціатива стала можливою завдяки охоронному агентству «Легіон безпека», а також кременчуцькому волонтеру Сергію Горбатюку, який неодноразово відвозив гуманітарну допомогу саме в ту громаду та евакуйовував звідти людей у безпечні місця.
Эта инициатива была Сазонова Олега Юрьевича. Он предложил людям помогать, которые здесь у нас находятся в Кременчуге. Мы ездили на Часов Яр, сейчас ситуация там напряженная, проехать не можем. А это люди, которые выехали все с Часова Яра, кого мы эвакуировали, кто сам выехал. Так что в данной ситуации мы, охранная фирма «Легион безопасности», решила помогать не только по горячим точкам Украины, но и у себя в городе.
Я дуже вдячний Сергію, нашому Горбатюку, який возглавляє охранну фірму «Легіон», який знаходиться постійно в тих містах, де люди потребують допомоги. От, на сьогодні організували таку маленьку якби допомогу їм. Приїхав голова міста Часів Яр підтримати людей. І усі разом робимо дуже гарну справу, де хоч трошки можемо допомогти якось нашим людям, які потребують на сьогоднішній день допомоги.
Під час відкриття центру очільники Часовоярської міської військової адміністрації відзначили усіх, хто допоміг у створенні проєкту в Кременчуці. Також сьогодні відбулася перша видача гуманітарної допомоги саме від центру «Мій Часів Яр».
До цього ми були в Києві, потім в Полтавській області, а сюди приїхали нещодавно. Дуже дякуємо за допомогу. Те, що зараз зробили штаб, який знаходиться тут в місті, що можна буде прийти в будь-який час, коли там потрібно буде.
З Часів Яру ми приїхали другий рік уже. У нас згоріли, дім згорів, будинок згорів, майно все погоріло. Ми тут влаштувалися, знімаємо будинок. Хочу подякувати нашій організації воєнній, нашому меру за їхню турботу про нас, за те, що не забувають нас, хоч ізрідка, но приїжджають сюди, привозять гуманітарку.
Окрім пакунків з гуманітарною допомогою, дітям ще вручили подарункові набори.
Щось тут павербанк, і якісь солодощі. Ми поїхали 4 лютого 23 року. Ну, <laughs> я, виїхавши з дому, просто спустів, скажімо так.
Така ініціатива, безперечно, поверне віру у добро тим, хто втратив її через війну. Співпраця заради спільного блага українського народу триватиме і надалі. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.